Всім привіт! Сьогодні така маленька розпаковочка на двадцять чотири злоти. Це в мене буде борщик, тобто взяла капусту пекінську, бо такої щось дуже великі головки, тому нема сенсу. А ось такі взяла петунії, на наступний рік, можливо, посаджу на розсаду, бо так трошки вони в магазинах, ну, дорого, одна квітка виходить шістнадцять злотих, сто шістдесят гривень. Якщо буде роз-, з розсадою нормально, то чому ні? Ось такі маленькі помідорки. Не знаю, чомусь захотіла. Цибулька, картопля пару штук, бурячок. Ось такий взяла тофу. Я колись в Україні його пробувала, мені не сподобалося. Але я пробувала його сирим, а виявляється, його потрібно смажити з якимись приправами, щось таке. Теж хочу знову спробувати. Цукор. Це не з того магазину, але в Пепко взяла ось таку тарілочку, дуже вона мені сподобалась. Скільки там вона? Не в Пепко, а Сінсай. шість злотих. Були маленькі і великі, то я взяла собі такий маленький лимончик, дуже класний. В Пепко подібні є, але там по дві тарілочки, і не можу застати їх ніяк. І ось така три злотих, така піалочка. Чомусь вони рідко трапляються, як трапляються, то вони десять-дванадцять злотих, трошки такі, ну, дорожчі, як для мене, але це моя думка. Ось така сьогодні маленька покупочка. Всім гарного дня!